Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати Roblox. І ми пограємо цікавий режим, який називається. <clears throat> Е, називається пас. Називається Бомблокс. Ми будемо виживати проти гарячої картошки, ну тобто бомби. І ми маємо бігати, і ми маємо вижити. Тому ставте свої лайки і підписуйтеся на, наші, на мій канал. Сам підписуйтесь і на Арсеновий канал. Ми починаємо, це ж ми <clears throat> перше відео. Пам'ятаєте, в мене було вісімдесят шість відео, це я перший раз за скільки сто днів зняв це відео. Зараз ми чекаємо, поки воно загрузиться. О, гарна така заставка. Ти бігаєш. Це круто. Це. Зараз авто обертає. А ні, мене авто. Мене пише Joining сервер. Зараз ми Roblox перезайдемо. Пробуємо ще раз зайти. Ну, бо тут погано цей ловить мене. Мене тут погано. <clears throat> Давайте ще раз зайдемо. <clears throat> З тобою проблеми в мене. О, о, заходить. У мене є хороша бомба, але правда. <clears throat> Потім я буду сьогодні багато відео знімати. О, ще дев'ятнадцять ігроків. Да, о, забираємо. У мене вже п'ять тисяч. О, подарок. Ще чотириста. Капець, чотири гравця. Трохи зменшу. Поставлю на російську, щоб більш тако понімати. Давай, давай, давай. А що ти програла? А, понятно, цей режим не перекладається. О, я. Ми зараз будемо збирати зірочки.
Тут що у нас? Тисячу. Це за десять тисяч кенді бо куплю. Осталось де- десять гравців. Ми зараз з ними подивимося. Бомба! Йо, який гарний ефект. О, візьміть три предмети. Ще сорок, ми вже шість тисяч. Біжи, біжи. А тепер вона гаряча картошка. Ну, тобто бомба. Ну, я говорю гаряча картошка, бо певні ми в дитинстві в неї грали. Хто грав, ставте лайки і пишіть коментарі, хто грає в цю гарячу картошку. Ну, бомба. Передай, бо гаряча картошка. Передай, давай, передай. От можна лайкнути і free получити. А, файл. Можу free получити. А ні, не получив. Ну, такий epic, а бомба в мене uncommon. Оцю можна за десять. Ця п'ятсот, ця десять тисяч, можна за цю за десять тисяч купити. Чуть-чуть, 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 чуть-чуть лишилось, чуть-чуть. Скільки гравців? Ще шість. Я поки похожу ці позбирав дві, ще шістдесят. шістдесят коїнів. Збирає, ну да, у мене новий телефон. Все по-іншому. П'ять гравців. Тут різна бомба. А це, мабуть, саме стандартно. Виграти. Я ні один разу не виграв, да? Leaderboard. Ну да, я ні разу не виграв. А чому мене ноль убийств? Ну тут я донатер. Він теж ноль виграв. Я теж. Давайте тепер слідкуємо, у нас тепер три на три. Я думаю, в цього буде бомба. <laughs> Як я вгадав. Вау, двоє! Двоє! Я думаю, в іншого буде бомба. А ні, в цього. Братан, біжи, біжи. П'ять, чотири, три.
Все, він виграв. Да. На зараз буде перший раунд інтермісія. Да, на жаль, воно не перевело, воно тільки отут перевело. Виграти. Два. Я взагалі ні, ні одного не виграв. Надіюсь, тут бомба похожа на осьминога. шістсот робоксів, але в мене немає. О. Ох, яка у нас буде. А, я знаю, що тут ще ці будуть падати. Ну, напевно, хтось і грав. Це. Давайте, катка починається. Бігаємо. А в кого бомба? Ой, бомба прям рядом, все, біжим. Тепер бігаємо. Ё-моё, взрывы. Вау! Ай! Нет! Я проіграв, я випав. Така от і коротка в мене ігра. Я просто випав. Вау, це я класно програв, пограв. Ну, але нічого, це теж, ну, не страшно. Програвати вміють теж всі. Це не страшно, що ти програв. Програвати це теж круто. Програти всі можуть. Я забув, що тут це. Тепер ми ждемо шістнадцять, поки гравців виграє. Може, п'ятнадцять. Ладно, ми можемо відправлятися в інший режим, який називається Natural Disasters. Да, ми ще будемо виживати в катаклізмах. От, у мене таке відео складається з двох режимів. У них ферма. Тут я не знаю, скільки буде минут, що в мене все настроєно, бо я не знаю просто. Давайте ждемо. Я можу поки зупинити відео на паузу. Все, я продовжую відео. О, тільки двоє вижило. Зараз ми будемо. Нічого собі, як цей притон літає. У мене не програти в самому початку. Бо це вже це вже це ж сама перша ця частина цієї гри, вона ж дуже стара, вона ще популярна. Три, кажеться, мільярда вона набрала. Буквально Ракі Шарфінері. О! Якщо буде цунамі. Все, ми йдемо. Надіюсь, не буде цунамі. Ні, це ж не цунамі.
Ні, це не цунамі. Але може так само бути метеоритні дощі. Я надію, що цього тут не буде. Зараз ми подивимося, який у нас буде катаклізм. Чи собі? Це ми так високо? Метель? Серйозно? Надо всередину побігти. О, куда я? Мене просто откинуло. І все, я програв. Мене просто откинуло. Мене хтось откинуло парня. Він взяв, наверное, спеціально. Я подивіться камінь. От я зближу камінь. Просто дивіться. Просто нічого не видно. Капець, програв у самому першому. Тут переписуються. Це кажете, оцей чел. Ні, це інший. <clears throat> Він, наверное, спеціально так. <clears throat> Гарна мене улыбочка. Не вибачте. Да. Да. Да, від першого лиця вам показую, нічого не видно, тільки оця вовина торчить. А що це за машина? Зараз подивимося, я ще трохи тут. Що це повар? Ну. А, якщо лайк. Пон. Якби було б цунамі, то я би виграв. Вижив ще знов двоє. І оцей чел знов вижив. Який мене скинув. Ну, а це оцей чел. Я з ним потім не зустріне яка буде карта. На заводі я не вижив. А це просто суть виживати, тут ніяких коїнів не дають. Я вже знімав, у мене є відео, кажеться, чи я його видалив. Тюремна паніка. Да, звісно, перевело гарно, тюремна паніка. Перевело вообще гламурно. Ну, наверное, у цьому пані не попадатись. А вдруг буде цунамі? Якщо буде цунамі, то що робити? М, Да, перевод, звісно, крутий. Вау, що собі? А, фотка кайф. Буде мені фотка на. А я тепер в тюрмі! Як мені вилізти? Хоч би пішов не цунамі.
В смысле избегать от толпы? А, а то... А як? Мене пів, як вилізти? Я взагалі не поняв, як було виживати проти вірусу. Я проіграв знов. Та ну то капець. А, читер. А як було ховати надо? А хто знав, що буде? Ну, хоча ніхто не знав, що буде таке. Оп. Оп. Оп, оп, оп. Ну і на цьому можна закінчити. Ви нами гарно, чесно, пограли. І на цьому відео закінчуємо. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Антонінка. Всім пока!